Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю в новому відосі. Відосі з цією легендарною червоною МТшечкою, яку ми сьогодні вже нарешті будемо тюнячити та знімати з нею контент. Перед початком відоса поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, щоб відосів з опозитами було більше і вони виходили частіше, ніж відоси з КТМом. Ну і також не забувайте писати круті коменти для підтримки каналу, а також переходьте на мій інстаграм, на мій тікток, на мій телеграм-канал. На всі ці соцмережі посилання будуть під відео. Тому я вам бажаю гарного перегляду. Починаємо робити обзорчик. Я думаю, по заставці відоса ви вже мали б зрозуміти, що ж буде в цьому відео, що ми саме будемо ставити на цю круту МТшечку. Але зараз я зроблю ще детальний обзор на цю деталь. І також розкажу предісторію невеличку, як вона в мене появилась і що зараз відбувається з цим мотоциклом і що буде відбуватись далі. Цього мотоцикла вже купили. Я думаю, багато хто з вас знає, що його вже купили. Мені чоловік скинув гроші за нього і сказав, запитав, чи ти не зможеш його модернізувати, ставити на нього круті деталі, перекрасити його. І таку махінацію він зробив неспроста, а для того, щоб ми взаємодіяли в Ютубі, в Телеграмі і продвігали один одного таким проектом, як ця МТшечка. Тобто я рекламую його, він рекламує мене, і завдяки тому, що він спонсорує, тобто він є спонсором цього всього проекту, відновлення цієї крутої МТшки і модернізації її, він спонсорує мої відоси, а я тим самим його рекламую. І також в кінці він вже получить готову повністю зроблену МТшечку. Ну і хто цікавиться опозитними мотоциклами, вообще старою совєтською технікою, а ви по-любому нею цікавитесь, раз дивитесь мої відоси і підписані на мій канал, то переходьте на телеграм-канал нового власника цього мотоцикла та дивіться круті відоси, пости. Він дуже часто кожен день постить відоси, фотки з цими мотоциклами, його мотоциклами. Також там буде дуже багато інформації, відосів, фотографій з проектом МТ Дніпр 11 Васьки Шипачова. Отак от. Так що переходьте в той телеграм, посилання буде під відео, в описі, як зазвичай. Там реально дуже і дуже класний контент. Ну і також ви мусите підписатися для того, щоб підтримати нового власника цієї крутої МТшечки і для того, щоб він далі спонсорував, надсилав нові деталі на цього мотоцикла, і я тим самим вас радував новими відосами, бо без спонсорства відосів не буде з цим мотоциклом, він просто його забере і поїде додому на ньому. Все, і буде його робити сам. А на моєму каналі Виходить, цей мотоцикл просто пропаде. Тому давайте скоренько переходьте по посиланню під відео на його телеграм-канал, оформляйте підписочку, ставте кучу лайків, коментуйте. Я думаю, ви підписалися і на інстаграм, і на телеграм, і на телеграм нового власника, і підписалися на канал. А я роблю анбоксинг цієї крутої деталі.
Анбоксинг Стасика.
Розкладаю цю порвату коробочку, і в нас вже виглядає два флажочка новеньких, отаких свіжо викрашених. Коротше, окей, вообще, хорош-хорош. На жаль, вони будуть чорні, але зато рівні і красиві. Це ми в бік. І от самий гвоздь програми. Ви просто гляньте, яка тут лежить вилочка. Просто це капець. Я такого ще не бачив. Ви подивіться. Ой-ой-ой, трохи тяжорна вона, але нічого страшного. Новенькі, хромовані аморти, які реально працюють як йо-майо, і як мінімум вони просто не течуть. Ви подивіться, вони сухі. Ця вилка і так, і так переверталась і лежала довгий час, напевно, дня три вона лежала перевернутою, і ці аморти ніде не потікли, і з ними все вообще окей. Ну ви подивіться, які вони просто красиві. Новенькі аморти. От така вилочка зроблена, я так зрозумів, на замовлення. Повсюду покрашена, вообще дуже красива. І працює вона також дуже і дуже класно. Ну це ми ще з вами, звісно, перевіримо, але я просто так вжимав її і працювала вона просто бездоганно порівняно з цією, що стоїть зараз на ній. Детальніше вам покажу. Просто гляньте, реально такого ще на каналі не було. І я в Ютубі також дуже багато відосів з цими вилками не бачив. Тобто в нас буде щось новеньке. Аморти просто, ну вообще. Я не знаю, ви гляньте. Як нові просто. Ой-ой-ой, блистять. Викрашена. А подивіться на це лайно. Та ну. Оце то да. І ця МТшечка стане вища, тобто це ще плюс 100-500 мотокрос сили, так як в нас кросова МТшка, і вона стане ще кросовішою. Тому я думаю, що все, буду помаленьку розбирати передню частину, знімати стару вилочку, колесо і ставити туди нову. По ходу своїх дій я буду все знімати для вас, розказувати щось десь, що буде неясно, що буде цікаво. Я думаю, ви вже підписалися, а ми починаємо. Я вам бажаю гарного перегляду.
Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Так, ну що, МТшечку я пригнав сюди. В мене новенька шапочка, буде в мене новий мій запатентований стільок на сьогоднішній відос. Зараз я її хочу підняти отак. О, вивісить колесо. І тоді вже, в принципі, просто буду приступати до розборки і зняття цієї старої вилочки. Далі розберемося з рульовою. Смачно її смажимо вже на віка, щоб вже все чітко воно крутилось і все було класно на новій вилочці. І установимо нову вилку. Ну що, по більшій частині вже все розібрано, те, що треба. Залишилось, в принципі, саме тяжче — це розкрутити саму рульову, вийняти верхні топкепи і, в принципі, вже витягнути пера і зняти цю стару вилку разом, я думаю, з траверсами, ну і поставити нову. Давайте будемо пробувати, бо я недавно її зажимав, коли затягував рульову, щоб не люфтіла. І зараз треба вже розжати назад і невідомо, в якому стані, звісно, там підшипники. Можливо, вони вже там розбиті і, по ходу, зборка буде неможлива без них, якщо я не знайду туди заміну. Коротше, зараз розберемо і подивимось, що ж там всередині.
Мусів гріти геть оці топкепи для того, щоб їх відкрутити, так як раніше цього не робив і не знав, як їх звідси зняти для того, щоб витащити пера. І подивився в Ютубі, нічого не поняв, поняв тільки, що вони все-таки знімаються окремо від штанги і якось треба пробувати їх знімати. І відтоді знайшов тут дві гаєчки знизу під ними, пробував відкрутити, нічого не виходило, бо їх, напевно, ніхто ніколи не відкручував. Потім вирішив нагріти, нагрів і вони пішли. Все. Тепер саме цікаве, я думаю, можна пробувати витягувати пера. Єбой! Витащилось, йо-моє. Оце то да. Все-таки є. Зверху тут навіть вроді би всі шарики цілі, тільки одного нема. Або це так має бути. Коротше, повилітало. Ну тут їх типа хватає, ну типа не хватає. Але так-то, в принципі, вроді все непогано, даже сальничок є. Походу, ще ця рульова буде ходить. Нам повезло.
One day later.
Вчорашній вечір дуже швидко закінчився, але я так непогано встиг зробити роботи. Це розібрав вже цю передню частину, зняв стару вилочку перший раз в житті, все відмив і підготував до зборки. Тому зараз, в принципі, можна вже приступати до зборки та установки цієї серйозної, мощної, класної вилки.
Зараз буду використовувати ось такий совєтський хороший солідол. Трошки страшний, але на перший час вистачить, так як мотоцикл буде ще розбиратись і краситись. До речі, невеличкий спойлер вам. Тому посадимо так, а вже потім, коли викрасимо, будемо собирати вже на новому гарному солідолі. Ну що, настав тепер той момент, коли я буду встановлювати цю вилку. Всі шайби, всі подшипнички смазані, чашечки також смазані, все на смазці, в принципі, можна встановлювати. Але треба розібратися ще за цією от тут всьою електронікою, ну але я думаю, зараз розберусь. Коротше, давайте її ставити. Вставив цю вилку вже сюди майже до кінця. Тепер можна ставити траверсу верхню. Отак от. Ага, і оцю всю тему треба нам пропихнути. І так, настав вже третій день. Вилочка стоїть. Поставилась вона дуже і дуже тяжко, бо перший раз таке робив і прям капець. Просто не хватало висоти мотоцикла, колеса не можна було затягнути сюди, втикнути оську і всяке таке. Довелось відкручувати верхнього тут аморта, виймати, вставляти ось колесо і потім натягувати, перекидати мотоцикла і затягувати вже, кріпити оці верхні кріпежі аморта.
Ну, коротше, я то з ним розібрався, але вже тест цієї вилки буде в наступному відосі, так що підписуйтесь і не пропускайте відоси, бо там ми нормально її затестимо і подивимося, як вона буде працювати. Я ще на ній ні разу не їздив, і мені також дуже цікаво, і буде перше моє враження на відосі. Підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на спонсора цього проекта, на його телеграм-канал, посилання буде під відео. Також посилання на мій інстаграм і на мій телеграм-канал, TikTok також буде під відео. Тому все, всім удачних покатушок, до наступного відоса.